Вже майже 2 роки українці живуть у стані стресу, адже повномасштабна війна та постійні обстріли негативно впливають на їхнє здоров'я. Фахівці кажуть, останнім часом побільшало випадків самолікування серцево-судинних захворювань серед людей. Такі дії можуть призвести не тільки до погіршення самопочуття, а й навіть до смерті.
Збільшилась кількість хворих, потрапляючих у відділення і звертаючих на первинну ланку з інфарктами та інсультами. Що саме вражає, що ці люди потрапляють на останніх періодах захворювання, що не на початку, коли можна було щось вдіяти і вчасно почати лікуватися або запрограмувати, щоб цієї хвороби не було.
Лікарі зазначають, вікова категорія тих, у кого відбувається інсульт чи інфаркт, значно помолодшала.
Ми бачимо ознаки цієї хвороби вже і біля 30 років, і навіть і в 25, і 24 роки. Все стосується того, що люди зухвало становляться до свого здоров'я. Вони не ведуть здоровий образ життя, вони не займаються спортом, вони нераціонально харчуються і не достатньо засинають. Вони перегружені або емоційно в гострому стресі, або фізичним навантаженням.
Нерідко погіршення стану здоров'я у людей відбувається під час роботи. За минулий рік у Донецькій області було зареєстровано 12 таких випадків.
На підприємствах Донецької області, в установах та закладах було 24 випадки природньої смерті та 12 випадків погіршення стану здоров'я.
При настанні нещасного випадку на виробництві, у тому числі у випадках погіршення стану здоров'я працівника, значну роль відіграє своєчасність, правильність та якість проведення домедичних заходів допомоги, направлених на порятунок життя потерпілого, попередження можливих ускладнень стану здоров'я.
Самолікування – одна з найголовніших причин, через які відбувається погіршення стану здоров'я, кажуть і лікарі, і представники пенсійного фонду.
Перш чим призначати собі якісь придбати ліки заспокійливі, пройти попередньо консультацію з лікарем, який і визначить, який саме тип медичних препаратів приймати і якій дозі, щоб не привести до сумних випадків.
Треба раз на рік звертатися до лікаря. На фоні здорового життя, на фоні Без скарг людині треба звернутися, обстежитись планово. Це аналіз крові, це флюорографія, це консультація іноді вузьких спеціалістів. Але коли людина здорова, треба обстежуватись, а не тоді, коли щось її турбує.
Загалом за минулий рік у Донецькій області сталося 254 нещасних випадки на виробництві.
У тому числі зі смертельним наслідком 39, випадків природної смерті 24 та 30 групових нещасних випадків, в яких постраждали 112 осіб, у тому числі 37 зі смертельним наслідком.
Фахівці пенсійного фонду кажуть, важливо, щоб працівники підприємств вміли надавати правильну першу домедичну допомогу, адже це може врятувати людині життя. Тому роботодавці мають організувати для своїх робітників навчання з домедичної допомоги та постійно проводити інструктажі.